Вітаю усіх! І це друга серія проходження за Італію в моді Kaiserredux. В попередній серії громадянську війну я закінчив, об'єднав всю Італію і з'явився івент, в якому йдеться або створити все ж таки велику Італію, або створити Латинський Союз. І я вам дав вибір, щоб ви обрали, що ж мені обрати. І ви обрали створення Великої Італії. І спойлер, краще б обрали Латинський Союз. Початок вже хороший. Хорватія оголошує війну Сербії. Прикольно. Можливо, колись я дочекаюся, коли додадуть сповіщення про те, що твоя маріонетка хоче на когось напасти. А то чому я, як сюзерен, про це дізнаюся постфактум, коли маріонетка вже оголосила війну? Прикольно, звісно. Ну, Хорватія, звісно, молодець. Має тринадцять дивізій і оголосила війну Сербії, в якої армія в два рази більша. Звісно ж, звісно ж, Сербія перейшла у наступ і почала окуповувати хорватські землі. І сербський наступ зупинився тільки тоді, коли вже підійшла італійська армія. Ну, Хорватія, ти, звісно, молодець, розум маєш. Хоч Хорватія мене трішечки і розчарувала своїм рішенням, але все ж таки я повинен їй подякувати, тому що завдяки Хорватії в мене з'явиться новий сателіт у вигляді Сербії. Тому дякую тобі, Хорватія. Ну а сама війна із Сербією була не те щоб і складною, але все ж через місцевість пробиватись було складно. Я намагався оточити сербську армію, намагався її оточувати, знищувати, але, але все одно, все одно було тяжко, тому що в Чорногорії та в Македонії були гори, в яких було тяжко пробиватися. Несподівано, коли Сербія вже була на межі капітуляції, у війну влетіла Албанія, яка вирішила також відхопити собі шматочок Сербії, але, звісно, в неї нічого не вийшло, тому що я тут вніс основний вклад. Моя армія окупувала всю Сербію, а тому, звісно, собі все забрав я. Албанії нічого не дісталося. Вирішив я висунути Швейцарії ультиматум на регіон Тичино, чи як там правильно, і Швейцарія несподівано від нього відмовилась. Це для мене був, чесно кажучи, удар, тому що я розраховував на те, що вона погодиться. Але більш несподівано стало для мене те, що Німеччина вирішила вступитись за Швейцарію і сказала мені, що якщо я нападу, то я буду воювати із нею. Я, звісно, цього боявся, я не дуже хотів воювати з Німеччиною, але все ж вирішив не відступати, не давати задню і оголосив війну Швейцарії. Почалась моя війна із Райхспактом. Швейцарія, видно, до останнього не вірила в те, що я нападу, тому що кордон був пустим. Саме захоплення Швейцарії відбувалося, ну, доволі тяжко, самі розумієте, гори, укріплення, плюс і швейцарська армія, яка не яка є, а тому, звісно, відбувалося все складно. Також я проводив наступ в Австрії, тому що Австрія є членом Райхспакту, А також через Швейцарію я увійшов на територію Німеччини. Ну, німці теж молодці, звісно, вступили у війну, але при цьому якось свою армію не тримали. Окрім того, що я воюю з однією найсильнішою держав світу, сталася ще одна така прикрість. В мене немає резини. В мене просто закритий доступ до всіх країн. Ніхто мені її не хоче продавати, тому що то немає морських шляхів для цього, то ще щось. І, чесно кажучи, я такий прикол не зрозумів, тому що через деякий час воно само якось собою вирішилося, і я вже міг торгувати резиною. А тому що тут сталося в цей момент, я, чесно кажучи, не знаю. Але хоч і ненадовго, через це виробництво моїх літаків зупинилося. Швейцарці вирішили запропонувати мені мир, віддати мені регіон в обмін на підписання миру. Ну це, звісно, виглядає смішно. Не хотіли мені мирно віддавати цей регіон, а коли я окупував майже всю їх країну, то вони згодні на переговори і віддати регіон. Видно, вони сподівались на німців, що вони їх захистять, а німці якось пасивно себе поводять, просто стоять і навіть не атакують. Окрім довбанням в швейцарських горах, я займався довбанням і в австрійських горах. І австрійська оборона виявилась доволі слабкою. Доволі швидко я пробився, зайняв Відень, зайняв ще деякі міста, і на цьому все, Австрія капітулювала. Не знаю, чи то Австрія стала слабкішою з попередньої війни, або я став сильнішим, але доволі швидко вона якось капітулювала. Я думав, це буде відбуватися довше. І, і після капітуляції частина територій відійшла Росії, з якою Австрія також знаходиться у війні. І я, чесно кажучи, не розумію такої логіки. Ні, я, звісно, розумію, Росія воює з Австрією і також воювала з її дивізіями на німецькому кордоні. Але вибачте, російські війська не входили на територію Австрії, а тому чому після капітуляції Австрії Росія отримала її території? Яким чином? Я, чесно кажучи, такої логіки не розумію. Після капітуляції Австрії я зосередився на Німеччині. І Німеччина поводила себе доволі пасивно. Коли я через Швейцарію дійшов до її кордону, то Німеччина тупо стягнула лише по одній дивізії на провінцію і просто стояла, навіть не намагалася мене атакувати. Ні, ну я розумію, звісно, що Німеччина і так зайнята, в неї два фронти із третім інтернаціоналом та Росією, але все ж, все ж, ти чому мене, Німеччина, недооцінюєш? Напевне, німці подумали, що італійці як в Першій світовій, ну тупо попуски, на яких не варто звертати своєї уваги, але ні, але ні, виявилося, що італійці вже більше не попуски і активно просуваються на німецькій території. Коли я побачив, що росіяни вже в Познані, вони оточили Данциг, і вони вже знаходяться неподалік Берліну, я зрозумів, що мені треба якось пришвидшуватися. Хотілося раніше за росіян захопити Берлін. Але потім, потім я побачив повідомлення про те, що Німеччина та Росія уклали перемир'я. Росії дісталася Польща та країни Балтії.
І з одного боку це, звісно, добре, тому що Берлін тепер точно візьму я, а не росіяни, а з іншого боку німці звільнять свої війська зі Східного фронту і перенаправлять на мій фронт. Ну, можливо, ще й частково на Західний фронт із третім інтернаціоналом, але все одно, все одно німці будуть на мені більше зосереджені. Це, звісно, мінус, але все ж нічого страшного, тому що італійську армію нічого не зупинить. Тільки майже через рік з початку війни я нарешті зміг захопити Швейцарію. Швейцарія – це дійсно проклята країна, тому що там є гори, там є укріплення, там є яка-не-яка армія, яка не слабка. І щоби капітулювати цю прокляту країну, її треба захопити повністю. Всі провінції, всі ці укріплені провінції, навіть з авіацією доволі складно захопити. Але все ж, все ж постійними атаками я зміг це зробити. Дякувати Богу. Після цього я нарешті міг видихнути із полегшенням. Воювати з Німеччиною, ну прям нормально так реально воювати, я почав десь у вересні сорок першого року. А вже в липні сорок другого року я захопив Берлін та поділив Німеччину на західну та східну. Менше року мені знадобилося для того, щоб знищити Німеччину. Це, звісно, смішно, це просто ганьба для Німеччини. Ну як так, Кайзер? Як ти міг так просрати країну? Я, чесно кажучи, не розумію. На мирній конференції я намагався забрати все. Ну але, звісно, в мене це не вийшло. Франція забрала деякі німецькі землі, але нічого страшного. Зате я захопив Кубу, яка була союзником Німеччини. Треба про всяк випадок мати території в Північній Америці, а то раптом буде війна зі Штатами або Канадою, наприклад. Тому це важливіше, ніж за Рейнську область, яку захопила Франція. Саму ж Німеччину я поділив на північну та південну, ну чисто по приколу, ну а чому б і ні. Прусію я зробив незалежною, але чомусь ця Прусія була тільки в східній частині. Західна Прусія відійшла Німеччині. Австрійську імперію я поділив на Австрію та Угорщину. А також доволі дивно те, що не було івенту стосовно Швейцарії. Швейцарія залишилася під моїм повним контролем. Чому так сталося, я не знаю. Якщо хто знає, пишіть в коментарі. Мені цікаво дізнатися, чому ж так сталося. Після війни я вирішив створити свій альянс, і було три вибори. Італійський блок, ем, звучить дуже оригінально, прямо ну дуже креативно, Римський альянс та Середземноморська вісь. Ну, я обрав, звісно, Римський альянс, теж доволі оригінально, звісно, ну добре, це краще, ніж просто італійський блок. І як ви бачите, зараз Римський альянс простягається по всій центральній Європі. Ми тупо відділяємо інтернаціонал третій від Росії. Така буферна зона в Європі у нас утворилася.
Мені не сподобалося те, що Чехія, ну, якось взагалі не входить в наш альянс, те, що вона просто оточена нами, а тому я вирішив фабрикувати претензії, але потім, потім я в рішеннях побачив, що я її можу запросити, а також можу запросити Румунію та Албанію. Але через те, що Румунія вже знаходиться в російському альянсі, її запросити неможливо. Я відправив запрошення, і Чехія відмовилась. Але все ж таки оголошувати війну я їй не став. А ось Албанія, Албанія зрозуміла, що зі мною краще дружити, і погодилася вступити в мій альянс. Далі, далі у нас війна із Мальтою. І Мальта мене тупо попустила. двадцять чотири дивізії почали висадку в Мальту, і наче був успіх, точніше спочатку його взагалі не було, я підвів авіацію і успіх наче був, я вже подумав, ну ось все, але потім мої війська тупо взяли, розвернулися і все. Вони програли. Тупо маленький острів попустив велику країну. Ну я, звісно, такої ганьби не міг перенести, а тому я почав вже нову висадку, всі ті ж двадцять чотири дивізії, але вже на цей раз все вдалося і Мальта капітулювала. Після Мальти я вирішив биканути на синдикалістську Францію. Я відправив ультиматум і сидів, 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 сидів і ще раз сидів. І потім я зрозумів, що щось тут не так, тому що ніякого івенту немає, типу там Франція погодилася або відмовилася, тупо не було івенту. Тому я вирішив вручну фабрикувати ціль війни. Коли я оголошував війну Франції, я зрозумів, що Італію тут ніхто не поважає і не вважає взагалі за серйозну країну. Інакше я не можу пояснити те, що на кордоні зі мною не було жодної, жодної французької дивізії. Спочатку Німеччина лише по одній дивізії там привела. Тепер французи взагалі нуль дивізій привели до мене. Як так? Чому так? Чому Італію тут ніхто не поважає в цьому світі, я не розумію. Звісно, коли я там уже захопив південь, французи підійшли, уже все, почали якось оборонятися, але вже це їм не допомогло. Ну, коротше, я просто тупо на автоплані захопив цю Францію, тому що, ну, треба поважати Італію, не треба так ставитися до неї. Франція капітулювала, і її узбережжя дісталося Африканській Федерації. Я вже про це казав і скажу ще раз, я не розумію цієї логіки. Після зачистки материка я почав висадку в Британію. І, о боже, я ніколи не міг навіть собі уявити, що на цей острів можна легко і без проблем висадитися. Я навіть уявити собі такого не міг.
Я не знаю, чи в Британії з самого початку, зі старту гри, флот маленький, або вона його просто десь втратила, але на цей момент у Британії було десь, ну, сто-сто двадцять кораблів. Ще й до того ж не всі вони знаходилися в Ла-Манші. Висадка пройшла вдало, Лондон я захопив і я тупо на автоплані наступав. Я тупо зніс британську оборону. Британська армія взагалі нічого не могла зі мною зробити. Британія капітулювала і капітулював весь третій інтернаціонал. Після мирної конференції мені довелося протикати величезну кількість івентів, тому що захоплених земель багато і треба було вирішити їхню долю. Звісно ж, я всюди понастворював маріонеток, саму Британію я поділив, також в мене з'явились нові землі в Північній Америці, а саме Мексика та Центральна Америка, тому я тепер точно можу не переживати, якщо в мене буде війна зі Штатами або Канадою, тому що в мене вже є плацдарм. Ну а тепер, тепер в мене залишилось лише дві цілі, а це Лівія та Ефіопія. Оголосив я війну Єгипту, тому що він контролює Триполі. Взагалі там була незалежна держава, яка була в одному альянсі із Єгиптом, але потім Єгипет якимось чином анексував цю державу, не знаю, як так сталося, але і неважливо. Коротше, почалася війна, і звісно ж Єгипет нічого не міг зробити з моїм наступом. Я тупо просувався вперед. Що я можу ще сказати про цю війну? Ну, ви самі розумієте, це Африка, це спекотно, це відсутня логістика, як я ненавиджу Африку, але в Північній Африці все ж таки логістика хоч трохи, але вона є. Але щоб капітулювати цей Єгипет, мені довелося йти аж до Судану. А ось там, ось там уже логістики немає, а тому там я поніс великі втрати, звісно ж. Але нічого, зате я захопив Єгипет. Хоча чи варте воно було того, чи ні, я навіть, чесно кажучи, не знаю. Після війни з Єгиптом почалася війна з Ефіопією. Ось тут уже про логістику можна забути, тут вона тупо відсутня. Якщо з мого боку логістика хоч якась була ще на мінімальному рівні, то ось в Ефіопії вона була взагалі відсутня. Але це таке, це дрібниці. Мене більше хвилює інше питання. Покажіть мені людину, яка придумала додати мільйон провінцій в Ефіопію і взагалі в Африку. Хто ця людина? Хто ця кончена людина, яка додала мільйон провінцій? Навіщо? Навіщо було так дрібнити цю чортову Африку, в якій так не хочеться воювати, а тут ще й мільйон провінцій? Просто покажіть мені цю людину кончену. Я просто, коли я воював, в мене горіло. В мене горіло, тому що у ванілі б я б уже раз-раз і захопив би ту Адіс-Абебу, а тут мільйон провінцій треба пройти, щоб захопити ту чортову столицю. Просто я не розумію. В мене в цей момент дуже і дуже сильно горіло через цю кількість провінцій, яка тут є. А, ну і до речі, після Ефіопії ще була війна із Сомалі. Я про Сомалі забув, що під час гри, що зараз.
Ну, війна із Сомалі, ну що, я теж захопив Сомалі, що загалом ще можна сказати. Ну, в принципі, те ж саме, що і з Ефіопією. Відсутня логістика, а також мільйон провінцій. Після захоплення Лівії, Ефіопії та Сомалі я створив там маріонетки, ну, типу губернаторство Північна Африка та Східна Африка. І на цьому все, Велика Італія створена. І я, чесно кажучи, розчарований кордонами цієї Великої Італії, тому що для мене Велика Італія – це Італія, яка контролює узбережжя Хорватії, Чорногорії, ну або ж повністю Чорногорію контролює, Албанію і Грецію. А тут, тут, типу, ну і так, я захопив деякі французькі території, так, я контролюю узбережжя Хорватії, я контролюю Мальту і, типу, на цьому все. На цьому мої кордони і закінчуються. Якось сумно насправді. Так, з іншого боку, я маю величезний вплив в Європі, вся Європа піді мною, Північна Африка і навіть є маріонетки в Північній Америці, але кордонами самої Італії я не задоволений. Я, звісно, можливо, щось не так зробив, можливо, я щось не так зрозумів, все це може бути, але ну ось так от в мене вийшло. А тому, можливо, все ж таки б створення Латинського Союзу було б краще, можливо, там би я зміг націоналізувати іспанські, французькі та румунські землі. Ну, хто знає, я цього вже не дізнаюся, тому що перегравати я вже точно не буду. На цьому проходження закінчується. Дякую за перегляд, до наступної зустрічі.